Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – множення і ділення з числом 1. Ділення числа самого на себе, обчислення виразів і розв'язування задач, які містять множення числа 7. І так, розпочинаємо. Сподіваюся, що всі до уроку підготувалися, на перерві постаралися, до уроку підготувалися, зошит, ручка, олівці. Все готове? Так, молодці. Ну що ж, розпочинаємо наш урок із усного рахунку. 7 помножити на 5. 35. 7 на 6 – 42. 7 помножити на 2 – 14. 7 помножити на 3 – 21. 7 помножити на 9 – 63. 7 помножити на 1 – 7. 7 помножити на 7 – 49. 7 помножити на 4 – 28. 7 помножити на 8 – 56. Саме така каліграфічна хвилинка у нас сьогодні і буде. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, відступіть 5 клітиночок вниз, 10 вбік, запишіть 7 квітня, класна робота і каліграфічна хвилинка 56. Ставимо відео на паузу і працюємо. Після того, як ви написали, працюємо із підручником на сторіночці 122, номер 821. Це усно. Нам треба зменшити у 6 разів і далі пропонують, що ми будемо з вами зменшувати. Нам треба зменшити у 6 разів 36 метрів. Що значить зменшити у? Правильно, це поділити. 36 метрів поділити на 6 – це буде 6 метрів. 42 дециметри поділити на 6 – 7 дециметрів. 54 центнера поділити на 6 дорівнює 9 центнерів. 48 гривень поділити на 6 – це буде 8 гривень. Тепер нам треба збільшити у 7 разів. Якщо зменшити у це поділити, то збільшити у це помножити. Зараз ми будемо збільшувати кожне із чисел у 7 разів. 6 гривень збільшити у 7 разів – це буде 42 гривні. 7 помножити на 7 – 49 центнер. 2 метри збільшимо у 7 разів.
це буде 14 метрів. 8 дециметрів збільшимо у 7 разів, це буде 56 дециметрів. А зараз пропоную вам розглянути запис. Він у вас є в підручнику на сторіночці 122 і у вас є ось на екрані, я вам пропоную роздивитися його. У нас є три монетки по 1 гривні. Тобто 1 помножити на 3 – це те саме, що 1 плюс 1 і плюс 1 дорівнює 3. Давайте розглянемо наступну. У нас є 5 монеток, і на них також по 1 гривні. 1 помножити на 5 – це 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 і плюс 1 – 5 гривень. Якщо ми поміняємо множники місцями, що у нас буде відбуватися? Давайте спробуємо. Якщо 1 помножити на 3 дорівнює 3, то і 3 помножити на 1 дорівнює також 3. Якщо 1 помножити на 5, це дорівнює 5, то і 5 помножити на 1, це також буде 5. При множенні будь-якого числа на 1 в добутку ми отримуємо те саме число. Запам'ятайте, яке б число ми не множили на 1, ми отримуємо відповіді те саме число. Якщо ми 3 множили на 1, отримуємо 3. Якщо 5 на 1, отримуємо 5. Якщо 100 помножити на 1, все одно 100. Якщо 6 помножити на 1, все одно 6. 25 на 1, все одно 25. Тобто при множенні будь-якого числа на 1 в добутку отримуємо те саме число. Ось формула, за якою ми будемо працювати. А помножити на 1 – це дорівнює А. Давайте спробуємо обчислити разом. Записуємо наші вирази в зошит і будемо разом обчислювати. Це письмово. 1 помножити на 5 дорівнює 5. Правильно. 6 помножити на 1 дорівнює 6. 1 помножити на 20 дорівнює 20. 1 помножити на 100 дорівнює 100. 56 помножити на 1 дорівнює 56. Як ми бачимо, наша формула так працює. А помножити на 1 дорівнює А. Тобто будь-яке число, так, число, якщо ми будемо його множити на 1, ми в добутку отримуємо те саме число. Не 1, а саме те число інше, так? Ставимо на паузу, записуємо і переходимо далі. Із кожної рівності на множення нам треба скласти дві рівності на ділення, а потім зробити висновок.
1 помножити на 2 – це дорівнює 2. Давайте складемо дві рівності на ділення. Наприклад, 2 поділити на 2 – це дорівнює 1, і 2 поділити на 1 – це дорівнює 2. Ну, давайте так. У нас є дві цукерки і дві людини. Дві цукерки ми ділимо на двох, у кожного по одній цукерці. Правильно? Правильно. У нас є дві цукерки, кількість не змінюється, тут у нас цукерок, дві цукерки і тільки одна людина. Всі ці дві цукерки залишаться лише для однієї людини. Давайте далі спробуємо. 6 помножити на 1 – це дорівнює 6. Ділимо 6 поділити на 1 дорівнює 6. 6 цукерок для однієї людини. Всі 6 з'їсть вона. Давайте тепер 6 цукерок поділимо на 6 осіб. Кожній буде по одній цукерці. Далі 4 помножити на 1 дорівнює 4. Це теж перетворюємо, робимо рівність на ділення. Вибачте, 4 поділити на 1 дорівнює 4. 4 цукерки для одного залишиться так і є 4 цукерки. Якщо ми 4 цукерки розділимо на 4, то в кожного буде по одній цукерці. І 1 помножити на А дорівнює А. Давайте спробуємо. А поділити на 1 – це буде А. Тому що, як ми бачимо з попередніх з вами так, рівностей, що якщо ми 4 ділимо на 1, отримаємо те ж саме число 4. Тут А поділити на 1, отримуємо те ж саме А. А тепер, якщо ми А поділили на А, дорівнює 1. Число можна підставити будь-яке, яке ви забажаєте. 6 поділити на те ж саме число на 6, це дорівнює 1. Давайте тепер перевіримо себе за правилом. Якщо число ділимо на 1, то в частці ми отримаємо те саме число. Тобто А поділити на 1 дорівнює А. Замість А зараз підставте будь-яке число, ваше улюблене. Наприклад, 27 поділити на 1 – це буде 27. 50 поділити на 1 – це буде 50. Спробуйте ви. Якщо число ділимо на те саме число, то в частці ми отримуємо навпаки 1. Тобто 50 поділити на 50 дорівнює 1. Було 50 цукерок, було 50 дітей. Кожному я роздала по одній цукерці. 27 поділити на 27 дорівнює 1. Спробуйте підставити будь-яке своє улюблене число. А тепер будемо з вами ділити. Це письмово. Записуємо вирази в зошит і зараз будемо обчислювати їх. 7 поділити на 1. Уявляємо, 7 цукерок, одна дитина. Значить, всі 7 цукерок залишаться їй. Правильно? Правильно. Далі 6 поділити на 6 дорівнює Звісно, 1. Бо всім буде по одній, тільки 6 дітей, 6 цукерок для 6 дітей, у кожного буде по одній цукерці. 10 поділити на 1, 10 цукерок для однієї людини, в неї залишиться 10. Нікому вона їх не дасть. 25 поділити на 1, те ж саме число 25. А ось 10 цукерок поділити на 10 діток, вийде в кожного по одній цукерці. Ставимо відео на паузу і записуємо в зошит. Тепер відпочинемо трішки. Чудово. І далі у нас задача з вами. Задача буде письмова. Кожен із 7 гномів повісив на дверях своєї хатинки по 6 дзвіночків. А решту 14 дзвіночків вони віддали Білосніжці. Скільки дзвіночків було у гномів? Давайте подивимося. Значить, що нам відомо? Записали. Задача 826, відступили клітиночку вниз, 10 вбік, записали задача 826 і переходимо до короткого запису. У нас були гноми, і їх було скільки? 7. Кожен з них на дверях повісив своєї хатинки, повісив по 6 дзвіночків. Давайте запишемо гноми, гномики, їх було 7 і по 6 дзвіночків кожен повісив. Скільки б вони повісили ж дзвіночків, ми з вами не знаємо. Це нам треба буде дізнатися. Далі, решта 14 дзвіночків вони віддали. Тобто віддали 14 дзвіночків Білосніжці. Нас питають, скільки дзвіночків було у гномів. Подивіться, будь ласка, на наш короткий запис і скажіть мені, скільки тут знаків питань.
У нас два знаки питання. Скільки дій буде? Звісно ж, скільки знаків запитань, стільки буде і дій. І так, перша дія буде така. Якщо 7 гномиків розвісили по 6 дзвіночків, то це буде дія множення, правильно. 7 по 6. 7 помножити на 6. 7 помножити на 6 – це буде 42. 42 дзвіночки вони повісили. Далі давайте подивимось, скільки дзвіночків було у гномів. Тобто нам треба дізнатися, скільки всього у них було дзвіночків до того, як вони розвісили і як подарили Білосніжці. Скільки всього? Що означає слово «всього» було? Це додавання, правильно. Значить, ми знаємо, що повісили 42 і 14 подарували. Скільки ж всього в них до цього було? Записуємо другу дію. Це 42 плюс 14. Обчисліть і скажіть відповідь. 42 плюс 14 – це дорівнює 56. 56 дзвіночків. Відповідь. У гномів було 56 дзвіночків. Поставте, будь ласка, відео на паузу і попрацюйте. Далі ми з вами будемо обчислювати. Відступаємо клітиночку вниз і починаємо записувати наші вирази. І так, 7, 5 помножити на 7 – це буде 35. 35 плюс 38. Давайте разом. 30 плюс 30 – це буде 60. 5 плюс 8 – це буде 13. 60 плюс 13 – 73. Правильно. Далі. 7 поділити на 7. Ми сьогодні таке вчили, це легко. Це 1. І 19 плюс 1 – це 20. 9 помножити на 1. Чому ми не віднімання почали робити? Тому що ділення і множення ми виконуємо першим, так? Ми знаємо порядок виконання дій, множення або ділення виконується першим. 9 помножити на 1 – це буде 9, а 72 відняти 9. Давайте разом з вами, давайте 9 розкладемо так, як нам зручно. На 9, на 2, бо в нас тут 72, так, і 7. 72 відняти 2 – це 70, а ще відняти 7 – це 63. Далі, 1 помножити на 7 – це буде 7, а 57 плюс 7, давайте 7 розкладемо на 3 та 4. 57 плюс 3 – це 60, а 60 плюс 4 – 64. 3 поділити на 3 – це дуже легко 1, а 29 плюс 1 – це 30. 7 поділити на 1 – 7, а 11 плюс 7 – 18. 8 помножити на 7 – це 56, бо ми знаємо, що 7 помножити на 8 – це 56. Від перестановки множників наш добуток не зміниться. Давайте відніматимемо разом. 80 плюс 50 – це 30, а 30 іще мінус 6 – це 24. 2 помножити на 7 – це 14. 40 плюс 10 – це 50, а 5 плюс 4 – це 9. 50 плюс 9 – це 59. Хто не встиг, дітки, поставте відео на паузу і попрацюйте. А далі у нас з вами числовий ребус. Як ви думаєте, яке в нас тут може міститися число, яке складається з однакових цифр? Поділити на те ж саме, на ту ж саму цифру, да? Ну, число і дорівнює ще те ж саме. Давайте подивимось. Ну, наприклад, якщо у нас тут А буде 1, а 2 це неможливо, тому що вийшло число 12, а повинно бути однаковим наші цифри 1 і 1. Правильно, значить, якщо А у нас це одиниця, то ми всюди поставимо одиниці. Наприклад, 11 поділити на 1 дорівнює 11. Давайте перевіримо. 11 поділити на 1 дорівнює 11. 11 цукерок даємо тільки собі одному, так? Це дорівнює 11. Супер. Наступне завдання: вам треба буде потренуватися вдома. Вам треба буде вставити в першому у нас, дивіться, 10 поділити на невідоме число дорівнює також 10. У нас є ділене, дільник, частка. В першому нам треба знайти дільник. Да? Дільник, ділене перше, дільник, частка. Ділене треба знайти. Тут також треба буде знайти ділене. Тут, а дивіться, треба буде помножити. Да? Множник, да, невідомий треба буде знайти. І тут треба буде знайти дільник. Так, і ще раз, значить, вдома ви будете обчислювати сторіночка 123, точніше, вставляти будете, так, невідоме число, сторінка 123, номер 829. Ну що ж, давайте відкриємо конверти і подивимось, що ви запам'ятали. І так, подумайте, що найкраще вам сьогодні вдалося?
Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Що ви сьогодні навчилися на уроці? Труднощі виникали, якщо у вас виникали труднощі, подумайте, в чому найбільше вам було важко, з чим вам найважче було справлятися. Треба над цим попрацювати. На уроці я запам'ятав та запам'ятала. Ми сьогодні з вами два правила вивчали, так? Я сподіваюся, що ви їх запам'ятали. Урок завершую з яким настроєм ви завершуєте наш урок? Я сподіваюся, що із гарним. Найбільше мені сподобалося. Промовте вголос те, що вам сподобалося найбільше. Ну що ж, мої любі, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. На все добре.